Всім миру, добра та тепла в вашій оселі. Починаю робити бак теплоакумулятор. Об'єм 1200 літрів. Циліндрики вже готові, закатані. Зараз буду їх з'єднувати до кучі, як то кажуть. Котлик уже теж готовий. Залишилось пофарбувати і утеплити, одягнути на нього обшивочку, щоб був такий, як потрібно. Сферичні днища теж готові. До речі, кого цікавлять сферичні днища, можете звертатися, писати в особисті, писати в Viber, можу допомогти виготовити днище. Можу виготовити в діаметрі до 1200 мм. Змійовичок теж уже накрутив. Зараз он буду готувати, сверлити, кріпити кріплення під нього. І буду починати збирати наш теплоакумулятор. Об'єм буде 1200 літрів. Буде їхати до одного власника разом з цим котликом і буде дарувати їм тепло. Правда, по роботі не встигаю. Немає дуже багато світла. 7 годин немає, 2 години є. Так що якось так працюємо. Оце трошки перекупив собі інструмента. <laughs> Мілка. Так що ось такі у нас справи. Уже вечір, дали нам світло. Оце прийшов трошки попрацювати. Кого цікавить, пишіть, коментуйте. Днище виготовляю сталь 3ПС, товщина 3 мм. Все буде Україна!